На Мюнхенському вокзалі можна спостерігати небувалий підйом волонтерського руху. Сотні німців несуть сюди їжу, воду і медикаменти. З німецькою ретельністю організували роздачу усього необхідного біженцям, які прибувають сюди щодня.
Wir wollen so lange durchhalten, bis
Ми будемо це робити, доки політики не скажуть: тепер ми беремо це на себе. Ми допомагатимемо, доки ситуація не нормалізується і ми не побачимо тут людських умов.
jetzt da wollen wir wieder menschenwürdige Zustände hat.
Німецькі волонтери прагнуть, аби люди, які приїхали потягами з Будапешта, могли достойно почати нове життя. Тому продукти та ковдри приносять і вдень, і вночі.
Ich bin seit gestern Nacht um zweiundzwanzig Uhr da, ähm, habe Seife, Shampoo,
Я тут чергую від учора, з десятої вечора. Я принесла мило, шампунь, порошок, що ще, зубну пасту, їжу.
Mehl, was habe ich noch mitgebracht? Ähm, Zahnpasta, halt so die Erstausstattung habe ich alles mitgebracht.
Ми вже просимо людей поки припинити приносити речі, бо маємо вже більше, ніж треба.
Und ja, gestern Nachmittag eine Annahme da, wie jetzt auch, dass wir einfach zu viel da haben.
Люди, які тікають від війни у Сирії і Північній Африці, тижнями голодували і не мали елементарних засобів гігієни. Тож волонтери організували ще й медичну допомогу, допоки за біженцями не приїдуть автобуси, що доставлять їх у міграційні центри.
Es sind ungefähr so siebzig Menschen, glaube ich, sechzig, siebzig Menschen angekommen.
Зараз ми опікуємося щонайменше сімдесятьма людьми.
Und ja, die mussten erstmal ewig warten.
Поки йде процес реєстрації, вони отримують лікарську допомогу, їжу, ковдри.
Dann sind sie halt vom Arzt runter erstmal gekommen, dann durften sie wieder zurück, mussten sich registrieren lassen. Und in der Zeit konnten wir denen halt ein bisschen Essen, Decken.
Як правило, з вокзалу біженців відправляють у розподільчі центри, але трапляються і несподівані повороти. Місто Аугсбург. Разом за одним столом сирійці, чеченці та німці. Усіх їх об'єднав у своїх стінах незвичний готель «Гранд-отель Космополіс». Більшість співробітників – біженці, які тут і живуть. Готель існує вже два роки. Утримується він, зокрема, за рахунок пожертв та туристів, які можуть заночувати в дизайнерських кімнатах під одним дахом із біженцями. Багато хто саме через це і приїжджає до Аугсбурга.
Es ist nicht diese heile Welt-Idee,
Ідея не в тому, щоб створити ідеальний світ, в якому всі всіх люблять і хочуть бути разом, а в тому, щоб створити можливість для зустрічей. Це допомагає біженцям не відчувати себе такими ізольованими.
aber dass das nicht so ausgegrenzt.
У дванадцяти номерах живуть туристи. Крім того, прихисток тут знайшли шістдесят біженців. Власники готелю сподіваються, що незабаром в них буде ще більше місця, щоб розмістити у себе ще більше людей.